Задавали мені таке питання, як розширювати свою свідомість. Так ось, <laughs> що таке розширити свою свідомість? Це вийти за рамки того, в що ви вірите, що ви знаєте, в чому ви впевнені, тому що коли ви починаєте цікавитись, а хто я, а як створений цей світ, а можливо, ми тут не самі існуємо. Ось такі теми, так, цікавитися, як працює наша свідомість, якісь закони Всесвіту, які також є. Ось такими речами цікавитися, тим самим ви розширюєте свою свідомість, ви розширюєте свій кругозір і починаєте бачити все зовсім по-іншому, тому що ви в цей момент просто допускаєте, що ви є чимось набагато більшим, набагато об'ємнішим і набагато багатограннішим. Що ви не просто це тіло, що ви не просто персонаж, якого звати там Саша, чи звати Юля, чи звати Крістіна і так далі. А ви щось набагато більше. І цьому світу ви можете дати щось набагато більше, чим просто ходити на роботу і заробляти гроші. Насправді гроші ви можете створювати самі, тому що вони створюються саме ось тут. І що б вам не казали, просто вибирайте, в що вам вірити. Тому що якщо людина в щось дуже довго вірить, навіть якщо ця інформація неправдива, з часом це затвердіває факт. І вже змінити це дуже важко. Можливо, але вже воно не таке гнучке, як здається на перший погляд, і потрібно, можна сказати, зламати звичну картину світу і почати створювати нову. Саме так можна вийти з цих страждань, саме так можна вийти з цієї матриці, яка розказує нам і показує, як треба, як не треба, як добре, як не добре, хто хороший, хто поганий. Це все не те, це все не ви. І ви це чітко відчуваєте. Я знаю, що відчуває це кожен, хто зараз просинається, хто зараз цікавиться тією інформацією, яку транслюють провідники, тому що суть одна й та сама. Просто кожен передає її через свої вібрації, через свої слова, і ви вже шукаєте собі того провідника, який вам відкликається від душі до душі, від серця, який вам близький до серця. І важливо, важливо зараз фільтрувати всю інформацію. Якщо ви хочете навчитися робити, створювати своє життя, тому що все, що ви маєте в житті, воно створено вами, більш ніким. Все життя створене, ваша реальність, вона створена для вас. Ви створили її для себе, щоб отримати в цьому певний досвід. Якщо вам не подобається те, що ви маєте зараз, ви можете це змінити. Ви можете це змінити. Просто поцікавтеся, як це працює і як ви можете на це повпливати. Якщо вам це відкликається, я запрошую вас на свій авторський практикум трансформаційний, який триває 2,5 тижні. Це така сильна перезагрузка вашої свідомості, де ми загружаємо інформацію таким файлом, і поступово вона вам розпаковується. І ви далі розумієте, для чого ви тут, хто ви, як ви можете це зробити, як ви можете створювати гроші. Не ви працюєте на гроші, а гроші працюють на вас.